Здоров, народ. Ви ніколи не задавали собі питання, чи можна пройти Limbus лише одним персонажем? Ні? А я так. І поки мені нічого робити, я захотів спробувати цей челендж, бо давно вже хотів спробувати щось подібне. Але перш ніж почати, хочу привітати Blakytna Ruta, бо вони випустили свою першу версію українізатора Limbus. Поки що він знаходиться в бета-версії, тому там доволі багато помилок. Але помилки виправляються, і я з цим активно допомагаю. Поки що перекладений пролог та перша глава, оці діалоги,
이상하게 이상하게. 저리 가세요.
картка менеджера, <laughs> десь половина історії ідентичностей і історії більшості аномалій. Завантажити його можна у їхньому Дискорді або Телеграмі, ссылка в описі. Починаємо ми цей челендж, як і усі інші, з правил. Отже, мені дозволяється брати в бійку лише одного грішника, я можу обирати пасивки інших 11 грішників, а також дуже смішна річ, яку я придумав, це те, що фінальне підземелля я маю проходити тільки грішником, який грає головну роль у цій пісні, та усі перевірки я також здійснюю цим грішником. У майбутньому правила можуть додаватися або змінюватись. Також я знаю, що на Ютубі ціла купа цих відео там, де хтось соло проходить якогось боса, але я хочу зробити це сам та пройти не тільки босів, а взагалі всю компанію. Бо, відверто кажучи, мені здається, що деякі людські битви набагато складніші за босів, але про це потім. Ну що ж, починаємо. Не буду сильно понтуватись, але я, якщо чесно, гравіюю. У пролозі ми розуміємо, що цей челендж неможливий, бо нам одразу видають 5 грішників. Але закриємо на це очі і підемо в першу пісню. Отже, ось таку я зібрав команду, де головну роль відіграє Хонглу з K-Corp, бо в нього, як на мене, найкращий соло-потенціал зі своїми 4 життями. Але не думайте, що я буду брати тільки його, бо скоро все зміниться. Звичайні сутички в першій пісні не викликали у мене жодних проблем, бо я банально перекачаний, і через різницю в рівнях атаки та оборони Хонглу тупо неможливо вбити. Можу впевнено сказати, що будь-яка ідентичність 30 рівня або вище може сама пройти всю першу пісню. Але не хвилюйтеся, бо на дві перші пісні я витратив лише 1/5 від всього часу, і це з урахуванням того, що я повністю прочитав переклад першої пісні. У підземелля я беру Джекорб Грегора, бо він сам себе лікує. Я без проблем доходжу до Білосніжки та без тих самих проблем її вбиваю.
굉장해요. 처리했습니다.
У битві проти командира трохи захвилювався, бо Грегор вразливий до дроблячого урону, але мої хвилювання швидко відійшли, бо він мене не застанив. Про календар можу сказати, що пріоритетною ціллю були його руки, бо в них також дроблячий урон. Третій поверх я також швиденько пробігаю, вбиваю яблуко, ловлю PTSD від смерті Юрі і рухаюсь у другу главу. Ситуація тут не сильно змінилась, і я можу з впевненістю сказати, що дві перші пісні Дуже легкі через те, що на момент їх проходження ми ще не відкрили фарм. Ну і взагалі так у гачах заведено, що спочатку все легко, все гарно, а потім інквізитори. Десь всередині другої глави я подумав, що проходити усі місії одним хонглу це не тільки легко, а ще й нудно. Тому я вводжу нове правило, про яке я потім сильно пожалкую. Можна використовувати лише одну ідентичність на главу, не рахуючи підземелля. У другій пісні це не сильно повпливало на складність, але поверх з матюкаючимися чуваками трохи мене зупинив, бо вони своїми атаками знижують психіку, але завдяки Гіткліфу Лисі та віруючій Родіон я це пройшов. На битву з Аїдою я, як і в минулий раз, взяв Синклера з маракасами, бо він тупо краще. І мені насправді є що вам сказати з приводу цієї битви. Бачите, у відео по другій пісні я також робив соло Сінклера. І тоді максимальний рівень був 30-й, і ступінь шиття досягали лише троєчки. Пройшов я ту місію десь з 15-го разу, бо, чесно кажучи, соло рівні в битвах проти людей зводяться до рестарту рівня, доки не отримаєш хороший старт. Скіл, звісно, теж грає роль, але, як на мене, не першу. На цей же раз я пройшов рівень з першої спроби. Також, я не знаю, це баг чи що, але подивіться, що коїться з його полоскою оглушення, коли він ухиляється. Прикольно, так? У підземелля я беру Родіон з асоціації Д'єчі і намагаюся накопичити максимально багато водички та колючок, бо фінальний бос цієї пісні має обмеження на час, а її его крижаної лапи наносить урон по площі. Моя думка про те, що це найнудніше підземелля, до речі, не змінилась. Фінальний бос також не приніс багато проблем, бо віра цієї Родіон надто потужна, щоб склонитись перед якимось підвалом. Ну і нарешті починаються страждання, тобто третя пісня. Вона в 10 разів складніша за дві минулі, і мені дозволено використовувати ідентичності лише один раз. Тому перше, що я зробив, це нормально так підготувався. Я прорахував, що у цій пісні 16 повноцінних битв, одна буде проти бомжів, 3 проти Кей-Корп і 12 проти N-Corp. Наступним я відкрив таблицю Excel з усіма ідентичностями, яку зробив якийсь чувак з Reddit, та відсортував усіх, хто вразливий до колючого та дроблячого урону, бо в цій пісні ніхто не наносить рублячий урон. Далі я зробив текстовий файл, куди записав усіх підходячих кандидатів, і тільки тоді я почав. На першому рівні я витратив мафіозніка Хонглу, бо це бомжі, їх взагалі можна нарахувати як частину третьої глави. На другому рівні я використав звичайного Мерсо, бо охоронці Кей-Корп наносять тільки дроблячий урон, тому можна використовувати тих, хто вразливий до колючого урону. Можу сказати, що цей Мерсо і як танк поганий, і як той, хто наносить урон поганий, навіть на четвертому щиті. Але головне не це, бо під час бою я побачив істинну силу Мерсо. Бачите, як охоронець його тут б'є, і тут...
У третій бій я взяв Мерсо із асоціації Лью і на четвертий Хонглу із асоціації Лью. Так як охоронці наносять лише один тип урону, було доволі легко. Але зараз почнеться жопа. На першу битву з інквізиторами я взяв Мерсо з Енкорп. Він вразливий до дроблячого, але в перших боях з інквізиторами це можна пережити. Та й я хотів притримати козирі на потім. Далі Джек Грегор з першої спроби і понеслась. Взяв Мерсо з Аркорп, все наче йшло доволі добре, але під кінець не вистачило скілів, щоб дістатися до останнього інквізитора, і мене оглушили. Зараз я би сказав, що треба було спробувати ще раз, але тоді я ще був молодим юнцем та почав міняти особистості. Наступним провалом була шеф Рйошу, потім Енкорп Дон, і врешті-решт я зупинився на FBI Ішмаель, яка легко розстріляла всю першу хвилю. І тут, напевно, треба розповісти про одну з механік битв. Бій починається з однією дією на кожного грішника, і з кожним ходом вони потрохи додаються аж до 12. Звісно, коли в тебе 5 грішників, то спочатку в тебе 5 скілів, але з одним у тебе лише один. Тому, щоб додати собі більше дій, потрібно використовувати захисні скіли, коли ти остаєшся один на один з ворогом. Але є нюанс. Інквізитори Енкорп накладають кровотечу, яка наносить тобі урон, коли ти кидаєш монетку атаки, і якщо довго так тягнути час, то вийде оце. Тому проти них нормально можна використовувати лише ухиляння, бо вони не завдають шкоди і не накладають кровотечу. Оце я багато наговорив, а битву пройшов без проблем. Але це заготівля на майбутнє. Далі йде битва з Гвідо. Тут я вирішив дістати свій перший козир, ту, що стискає Фауст. Вона об'єктивно не дуже сильна, але й не дуже слабка. Тут я вже почав перезапускати рівні, і на третій раз ви можете побачити, що ухиляння – це єдиний нормальний скіл проти інквізиторів. Отак я зробив собі 12 дій, та моя геймерша з Форчану з легкістю вбила Гвідо. Далі я використав Сінклера з маракасами та пройшов рівень з другої спроби. Зараз я думаю, що його потрібно було притримати до більш важких рівнів, але про це потім. Далі Грегор з асоціації Цвай пройшов з першої спроби. І тут один з ключових моментів. Віруюча Родіон на 16 рівень. Вона просто рознесла цих лохів, і тоді я не приділив цьому багато уваги, але потім я зрозумію, що в деяких аспектах вона навіть сильніша за Кейкорп Хонглу. І на 17 рівні починається те, що я називаю толкання каменю. Я вирішив обрати Сінклера, який буде хапати. Бо він же сильний, у нього супротив до дроблячого і колючого, та ще й великодка, коли кромер свистить, у нього знижується психіка, казка, а не ситуація, так? Так? Ох, дозвольте познайомити вас з атакою Rough Nailing. Це трьохмонетний скіл з плюс 3 на монетці. При попаданні він накладає одну кровотечу та цвях Енкорп на наступному ходу. Я можу впевнено сказати, що цей скіл приніс мені найбільше проблем за весь цей час. Отже, як це працює? На початку бою цвяхи Енкорп накладають на тебе лічильник кровотечі, рівний кількості цвяхів. Тобто, якщо тебе вдарять тільки цією атакою, то ти підеш в бій з трьома стаками та 4 лічильниками кровотечі. Додатковий лічильник з'явився, бо при накладанні будь-якого статусного ефекту потрібно десь його тримати. Ну, отримаєш це 12 урону, і що, скажете ви? А я скажу, так, якби у цій битві його не міг накладати кожен сраний інквізитор. І це ще не все, бо деякі забувають про цю механіку, але Сінклер вразливий до вогню та мечів, а ці інквізитори використовують і вогонь, і мечі. Було б, звісно, дивно, якби Сінклер був невразливий до тих, хто спалив його дім, але my God. Щоб застанити Сінклера, потрібно зняти йому лише 30% здоров'я, що взагалі не є проблемою для цих гандонів. А свист Кромер, який понижує йому психіку, робить лише гірше, бо якщо цей чупа-чупс не вб'є ціль, то на наступному ходу Сінклеру дадуть 10 стаків кровотечі, а у поєднанні з цвяхами виходить супер класне комбо на мільйон урону за атаку. Так. Десь 40 хвилин я дрочився з цією битвою. Я пробував кущавого Єсанга, Родіон Зенкорп, Хеткліфа Лису. Я вкачав Цвайфауст, та за неї теж все було безнадійно. Так само, як і з Фауст 7, Куроко Ріошу теж не вистрілила, але нарешті все завершилось, коли я згадав фразу одного мудреця. Якщо ти б'єш випадкову ціль і зцілеють тільки вороги, то ти б'єш ворога. І на 27-му спробу, взявши Еркорп Ішмаель, я нарешті зміг поухилятися та перемогти.
전투에 임하겠습니다. 소란이 줄었네요. 소란이 줄었네요.
Фух, а попереду ще 4 бої. На моє щастя, я зберіг Хонглу з Кейкорп для другої битви з Гвідо, і для контрасту це буквально той самий рівень, що й минулий, але й під кінець замість трьох інквізиторів буде Гвідо. Я перейшов це з першої спроби. Я би міг 10 хвилин казати вам, чому цей Хонглу просто імба, але для економії часу вставлю цю картинку. Наступний бій, на мою думку, навіть легший за початкові, тому я взяв Лью Ішмаель та пройшов його. Передостанній бій мені здався не таким уж і складним, я пройшов його лише з третього разу за мушки Дона. Ну і останній бій, сподіваюся, нічого складного там не буде. Та й у мене ще цілий Сінклер, який доволі непогано б'є.
좋아. 얼른 끝내고 밥 먹으러 가자고.
Знаєте, я б краще все ж таки робив гайд по метро. У цьому бою я пізнав дзен. Я хотів засунути цей rough nailing цим інквізитором в сраку. Я хотів забити на цей челендж та піти прокрастинувати. Я забив на своє правило про одного персонажа та взяв Кейкорп Хонглу, аби взагалі пройти цей рівень, але цього було мало. Я рестартив, доки мені не випадуть нормальні скіли у ворогів, а потім виходив, бо на другий хід у мене не було двох зелених атак. Я зрозумів, наскільки погані навички блоку у боях з людьми, бо ти банально ставиш цей сраний блок в кінці ходу. І якщо тебе застанять, то ти не поставиш ніякий блок і не отримаєш собі капсулу. Коли мені нарешті вдавалося активувати пасивку, то в мене було 20-20 кровотечі. Я просто вбивав сам себе, а він ще й до вогню вразливий.
До речі, слава Project Moon за кешбек енкефаліну, бо без нього я б став бомжем або взагалі забив би на цей челендж. Коротше, я витратив на це годину, а потім пішов спати. Поки я спав, я почав думати, як можна це вирішити. І згадав, як люди писали, що з легкістю проходили складне дзеркальне підземелля, віруючи у Родіон. Після 43 спроб я вирішив поміняти Хонглу на Родіон, і вона пройшла це з першої спроби. Щоб не порушувати правило про одного персонажа, я подивився, в якому бою я її використав, і пройшов той рівень за Сінклера, щоб він типу пройшов його за Родіон та зайняв її місце. Якщо я буду робити таке відео по четвертій главі, то помоліться за моє здоров'я. Отак я пройшов звичайні битви. А тепер мені всього-навсього потрібно пройти все підземелля за Сінклера, наповнене інквізиторами, які б'ють атаками, до яких він вразливий. З такою командою я побажав собі удачі і почав. Найскладнішим, як на мене, є початок, бо тобі потрібно накопичити 5 ДНК, щоб активувати пасивку кухарки Рйошу, а також закінчити другу битву з достатньо малою психікою, щоб пройти перевірку на мосту та битися з лише однією групою ворогів. І все одно я ледь пройшов ту битву, бо Сінклер знов наклав на себе 16 кровотеч. Але далі все пішло більш-менш нормально. Я намагався по максимуму накопичувати его-ресурси, бо при використанні его у персонажа змінюються супротиви до гріхів, і тому мені потрібно було використовувати чупа-чупс майже на кожній битві. Також я хотів забрати усі знаки Сінклера, щоб мені було легше на фінальному боссі. Бійка за другий символ може здатись складною, але половина інквізиторів використовують захист, тому він проходиться без проблем. З собаками бажано, щоб тобі одразу випав третій скіл, щоб ти одразу вивів одну з них з гри. Також вони б'ють рублячими, і це теж потрібно враховувати, бо у Сінклера на нього алергія. Про другий поверх мені мало чого сказати, бо я на той момент вже був доволі сильним, але був момент, коли я захотів пройти цю легендарну кімнату, одразу вирішив, що це лайно ідея, бо вони всі атакують рублячими атаками, і спробував піти. Але гра не дала мені піти, тому я сильно засмутився і почав проходити все з контрольної точки. На приймальній комісії я використав слова та пройшов. Думка про фінальний поверх до цього викликала в мене найбільше думок про те, що це неможливо. Але давайте пройдемося по всім боям. О боже, я й забув, що ми граємо в сюжетну гру. Отже, перший бій, три інквізитора, використовую его та з легкістю його проходжу. А, щаслива сім'я Синклера. Другий бій проходиться по тій же схемі, третій бій — це аномалії, і можу сказати, що якби не ці малі гади, то в мене було б набагато більше проблем з усім підземеллям, бо в боях з ними я нормально так лікувався. У бляха, скільки літер. Це, напевно, читають якісь задроти. Четвертий бій те ж саме, що й в першому і другому. На собаках я в перший хід нормально так довбанув по великій, і далі все було як по маслу. У наступному бою все теж пройшло без проблем, але хочу зазначити, що було доволі весело тримати Сінклера на низькому рівні психіки, але так, щоб він не став чупа-чупсом. Наприклад, на вашу думку, чи досягне він мінімальної психіки в цій ситуації?
А от не досягне, бо спочатку в мене активувалась пасивка Фауст, яка відновила йому психіку. Так, добре, не буду затягувати, наступні бої пройшли без проблем, і тепер битва з фінальним босом. Отже, у Енкорп Сінклера є дві особистості, про які нічого не написано в грі. По-перше, він сміється, коли чує свист.
순식간에 끝내죠.
Це ні на що не впливає, але я до цього настільки звик, що коли вийшло оновлення з четвертим рівнем шиття, і він перестав сміятись, бо я прокачав Фауст, я вирішив написати Project Moon з проханням виправити цю проблему, бо я звик до сміху цього фембоя. А другий прикол — це те, що на перший хід в бою з Кромер вона станеть сама себе. Ну просто так. Це, звісно, круто, але подивіться, як літають українські літери. Виглядає класно, мені подобається. У перших двох ходах потрібно максимально занижувати психіку, але не до мінус 45, бо на третій хід вона використовує навичку, яка 100% оглушить Сінклера на наступний хід. А коли грішник входить в корозію, то він відміняє будь-яке оглушення. Ось бачите, у нього є це лайно, але він спокійно ходить. Ну і далі бій проходить без проблем, бо Кромер б'є дроблячими атаками з ДНК, а Сінклеру на це посрати. Переклад ще в беті, не звертайте увагу. Ну і в принципі на цьому все. Я завершив усі три глави одним персонажем. Можу сказати, що краще було б зробити будь-що окрім цього, але я задоволений. Це було доволі таки боляче відео, тому я вперше поставлю ціль по лайкам. <clears throat> Якщо це відео набере 300 лайків, то я випущу другу частину, де проходжу все до пісні 4.5. Все, бувайте.